Дай, блядь, зразу кричу. Більше нікуди скидати не буду. Сильно. Ладно, не буду я пушу. Ти двері заблокував.
Угу.
Доброї ночі.
Добрий.
Патрульна поліція в місті Біла Церква та Білоцерківському районі, сержант поліції Кір. Чому в комендантську годину, куди рухаєтеся, чому не зупиняєтесь?
Бояться, по-вашому, що я не зупинився чи що?
А це я, по-вашому, за вами їхав, е, і ви не бачите, що за вами транспортний засіб їде на червоно-синіх маяках?
Їде далеко, то хай їде, я що вам щось заважав чи що?
Вже комендантську годину, куди прямують?
Комендантська година?
Так.
Додому їду.
З документами все в порядку?
Чи я хочете, щоб я тут з вами заночував?
Ні.
Ви, хо- ви хочете з нами тут поночувати?
Хочу.
Ну, то тоді до п'ятої години постоїмо вранці.
Давайте.
Давай.
Ладно, виключи.
І все.
Ні, то зараз будуть їхати.
За нами?
Да.
Не будуть вони їхати.
Сука. Каже, б.